Продається такий будиночок. Пилісос у нас тут миє великий хол з каміном. Будинок побудований з цегли, утеплений пінопластом. Тут у нас є три великі гарні спальні. Шафа. Перша спальня. Друга спальня. Ця шафа, вона має бути ось тут. Санвузол. Сюди. Санвузол. І кухня. І кухня. Все в будинку залишається. Тут є ще один санвузол. І вихід на терасу. Краса. Тихо. Мангальна зона, піч і мангальчик. І тут ще такі бочечки. Це чан, а це бочка окунатися. Краса.